Створимо швиденько класну вправу. Для цього нам знадобиться аркуш паперу та 4 різнокольорових фломастера, олівця або ручки. Уявно розділяємо лист на дві частини і обираємо собі 4 фігури. Так, я оберу коло, квадрат, трикутник, серце. Тепер нам потрібно обрати візерунок, який ми заштрихуємо кожну нашу фігуру. Так, сердечко зробимо просто лінії. Трикутник намалюємо кружечки. Квадрат. Так, і коло. Що ми зробимо з колом? Давайте зробимо такі хвилясті. Ми малюємо такі ж фігури: коло, квадрат, трикутник, сердечко в два стовпчики ось тут для лівої та для правої руки різних кольорів. Не обов'язково, щоб вони співпадали з кольорами тих самих фігур, які у нас намальовані великі, праворуч та ліворуч. І так, поїхали. Тут буде у нас трикутник, коло. Так, тепер нам потрібно зробити штриховку. Теж робимо будь-яку, не обов'язково, щоб вона відповідала кольору або фігурі. Так, наш шаблон готов. Як ми можемо його використовувати? Спочатку ми можемо пройтись по фігурам. Наприклад, трикутничок і коло. Натискаємо і потім кулачки ставимо на великі фігури. Квадрат і сердечко, трикутник і квадрат, коло та трикутник, сердечко та коло, квадрат і трикутник. Так, тепер ми можемо зробити по кольорам, наприклад, Трикутник фіолетовий, коло зелене. Значить, натискаємо, тепер шукаємо фігури таких кольорів. Фіолетовий, зелений, червоний, синій, зелений, фіолетовий, синій, червоний. А також ми можемо зробити по штриховкам. Так, тут у нас така штриховочка, коса лінія, і в колі у нас кола. Так. Можемо ускладнити. Цей рядочок у нас буде по фігурам, цей буде по кольорам, або по кольорам і по штриховці, по штриховці і по фігурам. Класних вправ вам!